До складу Житомирської області входить понад 40 селищ міського типу. На перший погляд, порівняно з селами, їх кількість невелика. Але саме у селищах сьогодні мешкає кожен десятий житель області. І ситуація у цих громадах безпосередньо впливає на всю соціально-економічну картину життєдіяльності Житомирщини.
Обласна рада шостого скликання приділяє велику увагу роботі з територіальними громадами. Це, перш за все, активізацію роботи депутатського корпусу, активізація роботи сільських, селищних голів. Для того, щоб ті питання, які виникають на їх території, вони могли вирішувати оперативно, належним чином. І це дуже важливо. Адже наша область, вона має багато сільських громад. Якщо говорити в цілому, то у нас в області працює 579 сільських рад, 40 селищних рад працює, а всього в нас 43 селища в області нараховується. А на території селищ, тільки селищ, проживає 148 тисяч наших жителів. Це 12% від всіх жителів області. Я чому говорю про селища? Тому що там проживає значна кількість наших громадян. Ну от, наприклад, якщо взяти Новогуйвинську селищну раду, то на її території проживає понад 13 тисяч жителів. Якщо порівнювати навіть з багатьма районами області, то не набагато більше кількість жителів у деяких районах. Але якщо брати по кількості людей, які працюють в селищній раді, і порівняти з районними радами багатьох районів, то там значно менша кількість працюючих, напевно, навіть наполовину. І це говорить про те, що ми повинні значну увагу уділяти якраз селищним громадам, сільським громадам, тим громадам, які нараховують багаточисельну кількість жителів. Це дуже важливо, тому що якраз ми повинні доходити до кожного села, до кожного селища, до кожного громадянина, до кожного нашого виборця, того, хто нас обрав і нам доручив здійснювати ті повноваження, які покладені на органи місцевого самоврядування.
Селище міського типу Гранітне розташувалося за 100 кілометрів від обласного центру та за 12 від свого райцентру міста Малина. Утворюючим фактором заснування селища став масовий видобуток щебеню у середині минулого століття. Три щебзаводи тут працюють і дотепер. Багато в чому завдяки їм селище отримало усю свою інфраструктуру.
У комунальній власності селищної ради, громади селища знаходяться Це дитячий садок. Зараз там виховується 60 дітей. От виховання здійснюють 21 працівник. Це лікарська амбулаторія селищна, це селищна бібліотека. В позаминулому році ми по американській програмі «Бібліоміст» ми співпрацюємо, отримали 3 комп'ютери. От, повністю це все діло підключили до інтернету. От, селищна рада оплачує ці послуги і населення може повністю безкоштовно користуватися. Це в селищній бібліотеці. Значить, працює у нас селищний будинок культури, там, значить, духовий оркестр у нас є, ну і художня самодіяльність. В селищі працює середня школа. Це на сьогоднішній день це 180 дітей навчається. Ще не так давно, років 6 назад, було 300 дітей. Значить, ну, тут ми бачимо дещо скорочення населення. Але ця проблема це не тільки от Гранітного, я думаю, що ми це можемо бачити по всіх населених пунктах України. Селище повністю газифіковано, забезпечено централізовано водою, водовідведенням. Ще не так давно ми повністю, житлові масиви багатоквартирні повністю були забезпечені централізованим теплом, але в силу дороговизни цієї послуги, от ми пішли шляхом, що котельні ми закрили. От ті абоненти, які, значить, дитячий садок, школа, от, селищна рада, амбулаторія, ми поставили там компактні топочні, от, а населення перевели на індивідуальні котли. Селищна рада тоді з бюджету виділила десь понад 400 тисяч гривень. От, і ми людям надали допомогу. По 2,5 тисячі ми тоді давали допомогу на придбання котлів, і централізовано ми замовили проекти. От. Нам на зустріч пішло Малинське управління газового господарства, ми централізовано працювали з ними. От, ну, ясна річ, що це було набагато краще, якби кожен ходив і от, працювали. Значить, мережа водоподачі – це десь 7,5 кілометрів. От, ну, відповідно, і каналізаційні мережі також більше 7 кілометрів. Обслуговує це наше комунальне підприємство, де працює понад, ну, на сьогоднішній день це 20 чоловік.
Громаду селища Гранітного називають одним з прикладів самодостатності у Житомирській області. Саме на базі цієї території нещодавно відбувся навчальний семінар для усіх селищних голів.
Якщо брати взагалі по цьому характеристику цього населеного пункту зробити, там проживає понад 1600 жителів, тобто велика громада.
Там працюють дитячий садочок, медична амбулаторія, стадіон, бібліотека, середня школа. Там повністю газифікований це населений цей пункт. Є там централізоване водопостачання і багато інших атрибутів, які повинні обов'язково бути в тих громадах, де живуть наші люди. Та я їх ставлю як приклад. І вона, ця громада, самодостатня у фінансовому плані. Тобто фінансово вони повністю себе забезпечують. Но це якраз є наслідок того, що там і громада працює із тими виробниками, які є на території громади, і з тими інвесторами, які там працюють. Адже на території цієї селищної ради працює і кар'єр, і каменедробильний завод, і є ще деякі інші промислові підприємства. І ці промислові підприємства надають значну допомогу роботі селищній раді у вигляді фінансування тих чи інших проблем, які виникають там. Така співпраця – це великий позитив. І, звичайно, не кожна сільська селищна рада області може якраз похвалитись тим, що в їх є там якісь виробниче підприємства, якісь бізнесові структури працюють. На жаль, цього немає в багатьох сільських селищних радах. Но вони повинні все-таки шукати форми і методи для того, щоб наповнювати бюджет своєї сільської селищної ради. А цих форм і методів є багато.
Основою життєдіяльності будь-якого села, селища чи міста є його бюджет. У Гранітному свій кошторис виконують з року в рік, але так само щороку держава вилучає усе більше зароблених жителями селища коштів.
На сьогоднішній день бюджет селища самодостатній. В цьому році загальний фонд бюджету становить 4 мільйони 242 тисячі 851 гривня. Якщо це поділити дивіться по кошиках, перший, другий кошик, то перший кошик склав 2 мільйони 849 тисяч, другий кошик – це 1 200 000. Але однією із проблемою, от, із самим таким проблемним питанням для мене, як для селищного голови, та, мабуть, буде і для моїх колег, це вилучення. Це проблема вилучення. От, з кожним роком от, процент вилучення у нас збільшується. От, якщо в 2008 році, коли мене було обрано На посаду селищним головою вилучення в нас було всього 600 тисяч, то в цьому році у нас вилучення 2 мільйона 65 тисяч. Фактично, коли з цієї кругленької такої суми ми дивимося на ту суму, якою може розпорядитися громада, то це буде 2 мільйона 177 тисяч. Ну і плюс ми отримуємо субвенцію на медицину. Ці кошти йдуть виключно на утримання амбулаторії. От, багато 2 мільйона чи мало для такого селища, як наше, то я можу сказати, що тільки на утримання дитячого садка ми витрачаємо мільйон гривень на рік. Це харчування, це енергоносії, це плата педагогам, там, вихователям, обслуговуючому персоналу.
Кардинально змінити ситуацію, що склалася, покликана державна реформа усієї системи самоврядування. Принцип формування повноважень згори донизу, як є дотепер, унеможливлює розвиток більшості територій.
Адже ми якраз є на порозі того, що буде відбуватись реформування органів місцевого самоврядування. Вже прийнята концепція загальнодержавна по реформі місцевого самоврядування. Зараз вона обговорюється в колективах, серед депутатського корпусу, для того, щоб ми прийшли до реформи підготовленими, щоб була налаштована певним чином і громада місцева, щоб більше повноважень було надано громадам, громадам сіл і селищ, для того, щоб вони могли вирішувати питання самостійно, щоб вони не чекали чиєїсь вказівки або погодження з кимсь. Вони мають право на своїй території, та це згідно законодавства про місцеве самоврядування. Вони є повнокровними господарями на своїй території. Але ж нам, області, районам, керівництву, потрібно допомагати. Допомагати як методично, так і практично своїми діями. Тому що не всі громади, на жаль, самодостатні у матеріальному, фінансовому плані. Ми це робимо. Ми обов'язково відвідуємо сільські селищні ради, села, селища, вивчаємо можливості їхні і стараємось так, щоб відчутна була ця допомога, перш за все, щоб відчули на своєму житті люди тих громад. Оце саме головне завдання влади.
До столиці України від селища Гранітного також 100 кілометрів. І чим швидше у столиці нададуть громадам більших повноважень, тим швидше у держави з'явиться шанс забути про явище депресивних територій.
Я думаю, якби це було дійсно так, буде так, як говорять, що більш все-таки буде свободи на місцях, в фінансовому плані особливо, то я думаю, руки б розв'язало.
Тому що все-таки кошти, вони централізуються все-таки в центрі і потім уже на місця вони спускаються. От. А людям все-таки на місцях набагато краще видно, що тобі потрібно, чи вкладати ті кошти в водопровід, чи вкладати їх в дитячий садок, чи в стадіон, чим їздити із якимись проєктами, розробленими в районний, в обласний центр або навіть до столиці і доказувати чиновнику, що дійсно ці кошти мені потрібні. Якщо ці кошти в тебе є, то, я думаю, ми набагато краще можемо зорієнтуватися, куди ми їх можемо направити, а не спочатку розробляти проекти, а потім уже під них ходити і вибивати кошти.
Це один з головних аспектів, який позитивно відобразиться на матеріальному стані громад. Тому що якщо зараз бюджет тієї чи іншої громади, сільської селищної ради формується із центру до села, то якраз реформа передбачає, що буде формуватися спочатку бюджет сільської селищної ради, потім районної, обласної, аж потім державний бюджет. Тобто кошти, більшість коштів повинна залишатись в громаді. Там, де дійсно, де громада заробляє, і у вигляді податків різних, надходжень різних, а не навпаки, по якоїсь формулі з центру розраховується цей бюджет. І це дуже важливо. І тому сільські громади, да в цілому органи місцевого самоврядування дуже зацікавлені в цій реформі. Ми її чекаємо і ми до її готуємося.
До медичної амбулаторії у Гранітному щороку звертаються до 10 тисяч людей. На відсутність уваги з боку селищної ради тутешні лікарі не скаржаться, хоча й розуміють, що кошторисні можливості у громадах дуже часто обмежені.
Ну да. Нам во всіх аспектах селищна рада допомагає. Якщо ми звертаємося, ну, починає, мабуть, з 2003 року, як ми підпорядкуємося селищній раді, то все, що у нас тут приобретено в амбулаторії, можна сказати, що все селищна рада нам приобрела. У нас еще, если с теми медиками, которые в сільських радах взагалі нічого не отримують, то наша селищна рада нас забезпечує. У нас денний стаціонар працює, от, капельниці люди отримують, і, так як і неврологічні хворі, і, ну, всякі хворі это, у нас лікуються.
Багато що у громаді залежить від активності її керівників, стверджує голова Житомирської обласної ради. Однією з головних своїх задач Йосип Запаловський називає сприяння активізації роботи голів у селах, селищах та містах нашої області.
Ми ввели багато нових форм і методів. Ну от, наприклад, І мені приємно про це говорити. 2,5 роки назад ми запровадили єдиний день депутата в області. Це якраз той день, де один раз в місяць, а це третій четвер кожного місяця, всі депутати обласної, районних, міських, сільських, селищних рад працюють з громадами, тобто своїми виборцями. І ця форма роботи в нас прижилась в області. І я і з місць чую відгуки людей, що депутати працюють, приїжджають до них, цікавляться життям, побутом, життям громади. І якраз цей позитив ми повинні й далі ще вдосконалювати, щоб залучити всіх 100% депутатів, щоб вони працювали своїми виборцями, щоб вони виконували всі ті настанови і ті обіцянки, що вони давали своїм виборцям, вони їх якраз реалізовували. І я можу привести багато прикладів, де громади працюють позитивно. Ну, а якщо брати, наприклад, таку ще форму роботи, як обласні конкурси по благоустрою населених пунктів. Кожен рік у нас проводиться такий конкурс, де визначаються кращі сільські селищні ради. Якщо брати по районну, де краще цей конкурс був організований і проходив, це можна назвати Коростенський, Олевський, Бердичівський, Попільнянський, Червоноармійський та багато інших районів. У кожному практично районі є своє позитивне.
Як свідчать реалії, ініціативу керівника громади завжди підтримують і жителі його території. Саме громада Гранітного спонукала спонсорів збудувати новий футбольний стадіон у селищі. Таким стадіоном зможе похвалитися не кожне місто.
На сьогоднішній день залишилося обгородити, з цієї сторони загородити і збудувати трибуни. Селищна рада виділила земельну ділянку під будівництво роздягалень. Підвели ми воду і каналізацію з центрального водопроводу. Ну, на сьогоднішній день залишилося тільки зробити. От, стадіон працівники, знову ж таки, працівники підприємства два рази на тиждень стрижуть, постійно його траву цю підживлюють, кроплять.
Схожа ситуація у Гранітному із місцевим храмом. Поштовх до його будівництва пішов саме від людей. І вже наступного року тут планують урочисто відкрити свій Свято-Успенський собор.
Громада вже має своє приміщення, от, тому що до цього збиралися і на квартирах, збиралися і в різних непристосованих приміщеннях. Понятно, що людям це були певні незручності. От, зараз всі задоволені. І приходилося їздити їм і в Київ, і в Коростень. Ну, врешті-решт, земельний отвод получили, селищна рада Всі необхідні документи, які потрібні були, ми також надали. От, ну і почалося будівництво. Спочатку, як і годиться, люди склалися, десь порядка 20 тисяч грошей в них було, і було розпочато будівництво церкви. З камінням, я думаю, у нас проблем <laughs> не було, тому що на території у нас є три щебеневих заводи. Фактично ця продукція у нас виробляється. Допомогли ВАТ «Пінізєвський кар'єр», тоді воно називалося, підприємство входить в групу компанії «Юнігран». Привезли гравій, привезли бут, привезли цемент, от, і робота закипіла. От, поступово почав вирисовуватися фундамент. От, спочатку важко було, от, потім, ну, все більше і більше от, підприємство стало включатися в роботу. От, ну, дуже велику допомогу надає виходець з нашого селища, депутат обласної ради Деняк Сергій Васильович, це генеральний директор товариства «Юнігран», яке, мабуть, є на сьогоднішній день один із лідерів у своїй галузі.
Саме спільну ініціативу усієї громади, її керівників та місцевих платників податків сьогодні називають рецептом самодостатності. З родючими чорноземами чи багатими надрами пощастило не усім, проте це ще не означає, що решта громад є приреченими.
З моєї точки зору, кожна громада повинна мати свою програму соціально-економічного розвитку своєї території. На кожній території є свої можливості. Перш за все, можливості залучити інвесторів. Але перш ніж залучити, треба готуватись до цього, щоб показати свою громаду, свою територію таким чином, що вона приваблива для того, щоб інвестори туди вкладав кошти. Прикладів позитивних роботи з інвесторами сільських селищних громад в нас дуже багато є в області, де відкриваються нові підприємства, нові якісь м'ясопереробні цехи, де куди приходять інвестори. І після цього громада становиться самодостатньою. Вона в змозі і поліпшувати і соціальну сферу, щось відбудовувати, щось будувати, щось ремонтувати. Тому все залежить, і в багатьох випадках залежить від позиції самого сільського селищного голови, від позиції депутатського корпусу, наскільки вона активна.
Якщо активна громада, то їй і є бажання допомагати. Розумієте? А в нас активних дуже багато є.
Як запевняють керівники громад, позитивні зрушення так чи інакше змінюють свідомість самих людей. І стереотип про те, чия хата з краю, не відображає настрою більшості українців.
Я думаю, говорити про те, що моя хата з краю, не можемо казати. Знову ж таки, от ми були біля церкви, яка будується. Знову ж таки, громада розпочала цю роботу. Якби не громада, якби не ті активісти, можемо сказати, ентузіасти, які запалили громаду, які згуртували громаду, от, то цього всього б не було. Знову ж таки, цей стадіон. От, якби не бажання молоді, не бажання активних людей щось змінити, от, то мали б ми той старий стадіон, от, і не мали б цього. От. На сьогоднішній день і спорт, і культура у таких невеликих населених пунктах, воно тримається на все-таки більш на плечах ентузіастів.
Селищний голова Гранітного вірить у те, що найгірший час для його громади залишився у 90-х роках минулого століття, коли люди, не маючи роботи, втікали щонайближче до Києва. Потім до селища повернулося виробництво, повернувши з собою і надію людей. Щоправда, й самі люди зараз намагаються не сидіти, склавши руки, а власними силами бажають хоча б щось змінити у своєму селищі чи селі.
Я сам місцевий, от, і те я пам'ятаю, що було в 90-х роках, коли підприємства часто і простоювали, коли були проблеми з виплатою заробітної плати, вони пішли в минуле. От, на сьогоднішній день зарплата по підприємствах виплачується своєчасно. От, і позитивним є той момент, що от, все-таки селище є наше джерелом роботи не тільки для місцевого населення. От, у нас працюють люди із навколишніх сіл, у нас працюють люди із Малина. От, кількість людей, які раніше їздили електричкою на Київ, от, і які їздять на сьогоднішній день, все-таки набагато менше. От, це все-таки позитивний момент, тому що якщо люди наші працюють тут, на наших підприємствах, відповідно і відрахування йдуть до селищного бюджету, до районного бюджету. Оце, звісно, плюс.
Тому рецепт тут один: бути активними. Не чекати, що хтось до тебе прийде, допоможе. Сам ініціюй. А коли ми бачимо, що ініціативна громада, ініціативний сільський селищний голова, ми обов'язково прийдемо і допоможемо. Ми підставимо плече обов'язково, тому що там живуть наші люди, які мають право на краще життя.